4 жовтня <clears throat> 2022 року, пів третьої дня. Вже у нас, виходить, другий місяць періщать дощі, зроблять перекурчик, деньок, два невеличкий. От сьогодні до обіду не було дощу, зараз воно знов періщить. От. Ну, мусимо так збирати в плащиках, все такое. Малина радує, дуже файно. От. Ну, правда, цвіте, ясне діло. Гниє, цвіте. Ото радок збираний тиждень назад. О. Оце дозбируємо ділянку і переходимо туди, вон туди на дальній край від магазину, як то в нас кажуть, будемо починати знову. О, така приблизна картина на сьогодні. Така от малина. Такі от ми приблизно мокрі. От. Зліва Вася, вон Максим, там вон Денис повзе, а Матвій сьогодні зашарився, пішов на учобу. Ну, треба ж хоча б раз в тиждень піти в ПТУшку. Все, всім па-па.